На жаль, більша частина тих осіб, які зникають безвісти, вони потім виявляється, що вони загинули.
На Полтавщині працює центр розшуку зниклих безвісти за особливих обставин. Тут поліцейські допомагають знайти цивільних та військовослужбовців, які зникли під час війни.
Немає такого норми, що треба чекати 3 дні. Відразу, як тільки отримали родичі, що втратили зв'язок зі своїм близьким родичем, можуть відразу звертатися до найближчого відділу або відділення поліції, можуть звертатися за місцем свого проживання або за місцем проживання безвісти зниклої особи.
Шукають людей у зоні ведення бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. Найчастіше зниклих ідентифікують за допомогою ДНК-експертизи.
Після прийняття заяви реєструється кримінальне провадження в єдиному реєстрі досудових розслідувань, відбираються біологічні зразки у близьких родичів зниклих осіб, проводиться ДНК-експертиза, молекулярно-генетична експертиза у Полтавському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Проводяться інші слідчі і розшукові дії.
Спеціаліст в гігієнічному одязі здійснює забір біологічного зразку з лівої чи з правої області ротової порожнини, після чого аплікатор поміщається чи до стерильного контейнеру, після чого происходить процедура поміщення аплікатора в чіп. Чіп поміщається до приладу, і прилад потім видає результат встановлення ДНК профіля родича загиблого чи безвісти зниклої особи.
Створені цифрові ДНК-профілі порівнюють між собою і встановлюють спорідненість між зниклою людиною та її рідними.
Якщо достатньо значень, які, скажімо так, співпадають, тоді прилад дає в автоматичному режимі результат ідентифікації приналежності рештків там, безвісти зниклої особи до родича безвісти зниклої особи.
Якщо не близькі родичі, а це може бути дружина, а дітей немає, вони можуть надати особисті речі зниклої особи, і ці речі направляються на експертизу для виведення ДНК-профілю зниклої особи, і це можливо потім також провести ідентифікацію по цих особистих речах.
Також у центрі розшуку допомагають повернути додому військовополонених.
Коли отримуємо інформацію про перебування військових у полоні, ми повідомляємо про це відповідні державні органи, і для того, щоб були проведені всі необхідні заходи і були вони включені в списки на обмін.
Як розповів Олександр Мартинюк, за час роботи до центру надійшло близько 150 заяв про людей, які зникли безвісти. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.